Це відео може дуже сильно мене скомпрометувати. Ви можете сказати, що я зрадойоб, дитина, яка нічого не розуміє та несе в маси дезінформацію. Та й взагалі, навіщо про це говорити?
Але це відео – це лише відкрита розмова з самим собою, до якої кожен з вас може доєднатися. В кінці я не скажу ніяких конкретних дій та планів, та не викрию всесвітню змову. Ми лише дізнаємось, хто та як саме заробляє на війні в Україні та чому війна – це бізнес. Ми постійно бачимо новини про те, що різні країни передають нам велику кількість зброї. Наприклад, Франція передала стільки, США передало стільки, Велика Британія стільки, Канада, Німеччина. Але звідки беруться такі цифри, як вони формуються та чому до нас доходять так довго?
На цьому фото ми можемо побачити, що США передало нам ось таку величезну кількість техніки, зброї, обладнання та всього іншого. Також в цьому документі неймовірно гарно розписано в грошовому еквіваленті, що та скільки коштувало. І от читаючи ці новини, ти думаєш, вау, це насправді настільки багато, і ця допомога грає величезну роль в нашій боротьбі. Згадайте тільки те, як ми боронили Київ, Харків, Суми навесні 2022 року, маючи лише джавеліни та байрактари, без хаймарсів, без абрамсів та F-16.
А саме на цій інфографіці ми можемо побачити, звідки взялись ці величезні суми допомоги.
10,5 мільярдів доларів військової допомоги, які включають в себе NASAMS, HIMARS, М777, снаряди та багато всього іншого, були вироблені за прямим замовленням США у власних виробників зброї. А 16,8 мільярди доларів – це озброєння, яке було на складах, але в кінцевому результаті його замінили сучасним. І це можна було надсилати нам.
І начебто це все логічно та зрозуміло. Щоб мати зброю, треба, щоб її хтось виробляв. А щоб її хтось виробляв, в ній повинна бути потреба. Але давайте подивимось ось ще на що.
Менше половини американців підтримують подальшу допомогу Україні. Зараз, коли війна в Україні наближається до дворічного кордону, близько 3 з 10 американців вважають, що Сполучені Штати надають надто багато допомоги Україні в її боротьбі з Росією.
І це все виглядає як логічна думка звичайного платника податків. Чому я даю вам свої гроші, щоб ви зробили Америку краще, а ви надсилаєте їх якійсь там Україні? Але відповідь на питання, яке стоїть в назві цього відео, дуже проста. Військові компанії.
Якщо переглянути цей файл ще раз, ми зможемо побачити, що США зробили закупівлю у власних виробників на 27,3 мільярди доларів. І ця вся зброя, яку вони замінили, пішла нам. А загальні вливання в вдосконалення заводів та процесів становлять 3,3 мільярди доларів. Загальна сума вкладень в штат Пенсильванія, наприклад, становить 2,3 мільярди доларів, а в Техас, де виробляються снаряди 155-го калібру, витратили 1,4 мільярди. Байден ще в жовтні наголошував про те, що 100-мільярдний пакет допомоги для України та Ізраїля забезпечує робочі місця для самих американців. Якщо ви подивитесь на інвестиції, які ми зробили в оборону України, стане ясно, що 90% допомоги у сфері безпеки, яку ми надали, фактично було витрачено тут, в Сполучених Штатах.
Стільки грошей, економіка росте, нові робочі місця, і все це всередині країни. І нам приємно, тому що ми отримаємо зброю для захисту наших домівок та людей. Але давайте подивимось на ще одну статистику.
На цій інфографіці показано, який відсоток від власних запасів зброї нам передали країни. Тут є велика кількість зброї від БМП, САУ до навіть літаків. Тобто в США є умовно 4150 гелікоптерів. І тут написано те, скільки гелікоптерів вони нам передали. І ця сума складає 20. 20 гелікоптерів – це 0,5% від загальної кількості запасів у армії США. Я рекомендую всім ознайомитися з цією інфографікою. Вона, звісно, за 2022 рік, а саме за 1 листопада цього року. Але все одно дуже цікаво просто її переглянути. Більшість війн закінчується за переговорним столом. І в цій, мабуть, буде так само. Однак ми розуміємо те, що відбуватиметься за столом переговорів, нерозривно пов'язано зі становищем на полі бою. Чим більше ми хочемо миру, тим сильніше ми повинні допомагати.
Я не вірю в повну капітуляцію Росії або в те, що вона розпадеться на маленькі частинки і наші війська будуть святкувати десь під Москвою. Я з усім серцем дякую усім Збройним силам України, які дають нам змогу жити кожен божий день. Але я впевнений, що я не хочу втрачати людей задля повернення території. І давайте поговоримо ось про що.
Стаття 5 Конституції України. Україна є республікою, і єдиним джерелом влади та носієм суверенітету є народ. Ні земля, ні будівлі, ні гроші, ніщо інакше, як народ. І на нашій війні заробляють, як не дивно, але інші країни. Але ви зрозумієте краще цю тезу, якщо я перефразую. Інші країни заробляють в нас те, що цінніше за гроші. Вони забирають у нас людей. Станом на кінець червня 2023 року за кордоном проживають понад 8 мільйонів українців. Це 20% від населення України до нападу Росії. Країни ЄС прийняли більше 80% біженців з України. Вони надають їм допомогу, а ще вони надають їм роботу. Ці країни отримують дешеву робочу силу, ці країни отримують IT-фахівців. А ще вони отримують молодь. Молодь, яка виховувалась в цій країні, платить податки і буде платити податки далі в іншій.
Тож виходить доволі логічна схема. Війна в Україні дає змогу заробляти військовим компаніям країн, які нам допомагають. Допомога йде в невеликій кількості, і якби я був зрадойобом, я би зараз кричав, що це все робиться для того, щоб затягнути конфлікт та заробити більше. Але ходімо далі. Гроші йдуть, але, звісно, не всі так впевнено заробляють. Країни Балтії вкладають в нашу країну найбільшу частину від свого власного ВВП, а ЄС та США, окрім військової допомоги, покривають величезні дірки в нашому власному бюджеті. Але ці країни їдять в нас людей. Молодь, дорослих, неважливо. Те, що країна могла ростити 17 років, тупо зникає з карти. А ще й довбаний сусід каже про нові види шахедів, ракет. І ми втрачаємо найдорожче, ми втрачаємо безцінне. Минулому році я створив опитування, яке поширював серед своїх знайомих, друзів, студентів та людей старшого віку. Я хотів зробити окреме відео під це опитування, але вирішив, що воно того не варто. Але нас цікавить лише одне питання та лише одна відповідь. Це питання звучало так.
Якби прямо зараз створили референдум щодо зупинення військових дій на межах тих територій, які окуповані, але ми в НАТО та Європейському Союзі.
Тобто мир в обмін на території. Ви б погодились?
Всі відповіді нас не цікавлять. Мене зачепила лише одна. Я хотів, щоб вирішували військові. Я міг би створити третю главу, в якій би я розповідав про те, як на війні в Україні заробляють українці. З цими хабарами, тендерами, розпилом грошей та дуже класною бруківкою. Але ви все і так знаєте. Ви все це і так знаєте.
Військові – це те, на чому тримається наш з вами спокійний сон. Але їм також потрібна допомога. І скільки б ти репостів не робив, ніхто за тебе ці 5 гривень не скине. Коли хтось питає, чому в нас немає нових видів БПЛА або якогось новітнього озброєння, тому що за нас його ніхто не зробить. І коли хтось каже, що контрнаступ пішов якось не так, як би йому хотілося, і що люди не знають, як воювати, все це через те, що тебе там немає.
І що робити саме вам, я не знаю. Може, для початку відкрити очі та дивитися на правду. В цьому році або вже виповнилось, або більшості з вас виповниться 18 років. І це вже доволі відповідальний вік. І якщо ви не залишили цю країну, то не залишайтесь осторонь, знаходячись в самому центрі.